Хотіли почути, хотілося б почути ваше бачення розвитку.
Кременчук продовжує налагоджувати зв'язки з європейською спільнотою.
І наші підприємства в теплопостачанні зараз співпрацюють.
Днями міський голова Віталій Малецький провів онлайн-зустріч із німецькими партнерами з міста Вільгельмсгафен.
Життя людей, втрачається життя людей, що всі.
Разом вони обговорили можливість обміну фахівцями зі сфер тепло- та водопостачання для взаємного збагачення досвідом і знаннями.
Das Bild, was Sie uns von der Situation in Ihrer Stadt übermittelt haben. Und ich darf für uns weitere Menschen diesen Weg der Flucht gehen müssen, dann wird auch für diese Menschen hier in
Також протягом зустрічі з'явились перші домовленості щодо надання Кременчуку допомоги у вигляді шкільних меблів для сховищ.
Маємо потребу і, можливо, хотіли б з вами проговорити про можливість надання такої гуманітарної допомоги, як меблі для укриттів. Це стільці, це парти, які можна використати на укриттях під кожною школою. Під час тривоги діти спускаються туди і продовжують навчання по дві, по три години щоденно в умовах повітряної тривоги в цих підвалах, в цих укриттях.
mit Herrn Schaar, Herrn Walpurgis und Herrn Heinemann, drei Mitglieder des den Menschen in Kremenchug, Wilhelmshaven, auch wenn wir.
Мер нашого міста-партнера Карстен Файст висловив підтримку усьому українському народу та пообіцяв зробити все від нього залежне, аби якомога скоріше настав мир.
Ja, sehr geehrter Herr Bürgermeister, zunächst mal vielen Dank für das Bild, was Sie uns von der Situation in Ihrer Stadt übermittelt haben.
В місті з початку війни живе тисяча триста мешканців з України, які втекли для того, щоб врятувати своє життя.
Und ich darf für uns alle hier aus Wilhelmshaven sprechen, wenn wir hören, dass bei Ihnen Infrastruktur Menschen ihr Leben verloren haben und dass Kinderspielplätze Zielorte von russischen Raketen werden, dann macht, sehr geehrter Herr Bürgermeister, zunächst mal vielen Dank für das Bild, was Sie uns von der Situation in Ihrer Stadt übermittelt haben.
Якщо буде потреба, ще інші мешканці з України прибудуть до нас. Вони, ви можете бути впевненими, що вони отримають прихисток в нас. Ми не звикаємо до цього насильства, ми не приймаємо того, що відбувається в Україні. Ми показуємо солідарність свою і використовуємо всі політичні можливості для того, щоб на рівні федерації Україні надавалася необхідна зброя, амуніція, підтримка.
Und ich darf für uns alle hier aus Wilhelmshaven sprechen, wenn wir hören, weiterzuleben. Und seien Sie sicher, wenn weitere Menschen diesen Weg der Flucht gehen müssen, dann wird auch für diese Menschen hier in Wilhelmshaven eine sichere Unterbringung gefunden werden.
Ми хочемо, щоб панував мир. Ми засуджуємо напад Путіна і його армії на Україну. Ми хочемо, щоб ви були захищені, щоб ви могли мати вільну незалежну Україну як члена Європейського Союзу.
Darüber hinaus darf ich Ihnen sagen, das Bild, was Sie uns von der Situation in Ihrer Stadt übermittelt haben.
Німецькі партнери також заявили про готовність прийняти до себе на відпочинок дітей із Кременчука, аби ті могли відволіктись і на деякий час
Und ich darf für uns alle hier aus
І впевнений, що це відбудеться досить скоро.
забути про жахи війни. Ми цінуємо таку вагому підтримку.
Ми щиро дякуємо вам і всьому німецькому народу за ту величезну підтримку, яку з перших днів війни ви надаєте місту Кременчуку і всій нашій Україні. За те, що ви прийняли багато наших біженців, жінок, дітей в себе. За те, що допомагаєте нам вистояти в цій дуже складній війні.
fest.
Віримо, що така дружба сприятиме розвитку партнерства, взаємному
Und zwar sehr fest und ohne
Договір про побратимство, який зараз реалізується.
розумінню та зміцненню культурних зв'язків між обома містами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.